Друзі, всім привіт! Хочу дати вам декілька порад по монтажу карт до ETS 2, якщо ви хочете зібрати собі велику зборку Combo Map. Значить, це проект Caribbean. Тут додаються декілька міст невеличких з'єднання, всі працюють, все нормально. Це у нас іде Grand Utopia. Також дуже, в принципі, цікава, гарна карта. Рекомендую ставити. Є локації дуже, дуже гарні, на яких можна покататися. Це стандартний у нас ProMods іде, в основному який розширює стандартну карту. Ірландія, Англія, Фінляндія, вся Європа. Значить, тут іде карта Кіріші російська, з'єднання з Русмапом. Додатково ще є тут карта проект Росія, але вона крашить, постійно вилітає, я не знаю, що з нею робити, чесно кажучи, тому тут трохи є розривів і вона нормально не стає. Це карта Kirov Map, наразі стоїть та безкоштовна версія 1.63, є також у мене і платна версія 1.72, але вона вилітає і вона нестабільно працює, тому раджу ставити вам іменно цю безкоштовну. Це, ну, тут іде Южний регіон, SR-Map, тут іде Trackway, Trans-Siberian Trackway. Значить, тут він з'єднується з Northern Open Space. Ось ця карта. Є декілька розривів, але в загальному вона вся працює. До речі, от що хочу сказати, що на Kirov Map платній карті тут оця дорога, вона йде до Сиктивкара і потім обривається. І з цією картою вона з Open Space не з'єднується. В безкоштовній версії тут є розрив. Ну і тут я ніц не можу зробити з цим розривом. Але в загальному тут можна доїхати скрізь. От, сюди, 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 сюди. Тут, в принципі, скрізь проїжджаєш. Потім по траквею рухаємося далі. Тут Altai Map. З'єднання з Китаєм, до цього ще повернемося. Далі Чукотка, повністю Чукотка. Чукотка вся перероблена. Раніше, якщо з Якутська можна було добратися до Анадира, тут була пряма дорога, то зараз тут вже йде декілька окремих з'єднань з паромними переправами. Що от сюди паромна переправа, розширена карта, що сюди паромні переправи, тобто тут вже нема прямої дороги, все йде через пароми і тільки так переїжджаєш. Тут, здається, карта Синігорія, якщо я не помиляюсь, десь вона має бути тут. Чи тут вона, ну, коротше, десь тут. Тут у нас іде Корея, Північна, Південна Корея.
Далі. З Алтая. З Алтая ми переходимо в Китай. Тут від Горно-Алтайська до оцієї Урумгі, китайської, першого міста. Значить, є з'єднання Алтай-Рок, але тут пропадає дорога, і там по ній неможливо проїхати, там я фактично тільки перелітаєш через консоль. Не знаю, в чому проблема, але є така біда, і ніяк з цим нічого не зробиш. Китай повністю працюючий, я його проїхав майже весь. Значить, тут з'єднання з Dream Map, іде Тибет, і через Тибет вже виходиш на Тайвань, Лаос. Ну і далі, далі, далі. Оця карта пішла, пішла, пішла. От вона вся. Тут ще купа різних островів додається. І цих, це Ява острови у нас ідуть. Також є, зараз секунду, ось у нас іде Австралія, Тасманія. Додатково також вона з'єднується і з'єднується з South West Map, з цією мапою, і ще там з іншими мапами. Так, далі переходимо. Це у нас іде Казахстан. Значить, тут іде Казахстан map, звичайний. Тут іде Казахстан від ProMods. Це іде Beyond, який з'єднується з Казахстаном. Так само з'єднання всі працюють. Раніше, пам'ятаю, був розрив тут між Бішкеком. Зараз вроді все нормально. Я ще не перепровіряв, але вроді все нормально. Так само тут з Бухари, з Ашхабаду я коли виїжджав, отут, якщо можете бачити, є декуди доїжджав і потім крашило. Зараз ще толком не перевіряв. Єдине, що не вийшло у мене з'єднати толком Beyond з ProMods, бо це якраз от частина ProMods, іде Грузія, і не вийшло у мене з'єднати її. Не знаю, чому так вийшло. Потім переходимо сюди. Тут у нас Турція, це все йде ROEX. З'єднується, в принципі, нормальні всі з'єднання йдуть з ProMods. Потім переходимо на Африку. Африка вся, в принципі, працююча. Єдине, в чому проблема, оця вся карта, оця вся дорога, конкретно оця карта дороги, це іде у нас Beyond.
І Beyond я не зміг нормально з'єднати його з Африкою. Хоча які там RC-шки наразі не ставив. Сьогодні у нас 1.11.25, які там не вийшли на сьогоднішній день RC-шки, не з'єднують, нормально все крашить. Тому по Beyond можемо проїхати тут спокійно по цій карті їдемо, тут з'єднань нема. Але окремо Африка, Extended Africa, Хорто Африка, вона вся працює, і от вона вся йде. Єдине, що я не знаю, я її всю проїжджав, чому вона не відображається жовтою, також не знаю. Австралія, ой, господи, перепрошую, Антарктика працює, з'єднання є, все тут працює. Тепер переходимо на самі карти, я вам зараз покажу декілька моментів, з якими в мене були деякі проблеми. Так, наразі там 152 модифікації активовано, ну в основному це карти, там тільки графіка одна стоїть. Так, переходимо. PG Indo Map працює, Dreamland працює, Китай, основний Китай працює, обов'язково фікс, Grand Utopia працює, Тасманія, Австралія. Це Dreamland дорога, яка з'єднує Китай з South West картою. Ось вона. South West, Азія. Азія. Потім ці всі RC-шки, обов'язково їх треба ставити, без них ніяк. Значить, в Казахстані дехто з людей, хто розказує і показує, як ставити правильно Combo MAP, значить, вони не використовують в цих моделях Казахстану іменно карту map. Вони ставлять модель def fix. Це, в принципі, велика помилка, тому що map додає все-таки деякі території, і я всім рекомендую, вже не раз я це використовував, ставити і модель, і map, і def, і fix. Тобто всі чотири карти треба ставити обов'язково. Sibir Map, безкоштовна ця версія 2.11, Алексеєвська, потім Казахстан, потім Road to Aral Reworked.
Є ще просто звичайна Road to Aral, але краще ставити Reworked, тому що вона вже більш модифікована і вдосконалена. Потім тут ідуть Казахстан від ProMods, це його фікси, з'єднання, SRMAP, це північний регіон Росії. Узбекистан фікс обов'язково треба ставити. Ось іде Донбас модель, вона обов'язково ставиться з Донбас версією, але якщо ви хочете, щоб вона правильно приєднувалась до RusMap, то тоді ставити треба оцей от BXP Ukraine Russia Fix, оцю версішку. І тоді вона правильно з'єднується, тоді у вас ідуть правильні з'єднання і на переходах нема розривів. От вона відіграє дуже важливу роль. Оця маленька штучка відіграє дуже важливу роль. Потім по Алтаю. От якраз оцей от Алтай Rock RC, який з'єднує Алтай і Китай. Отут є проблеми з самою дорогою, яка пропадає. І там треба перелітати, але без неї нема нормального з'єднання з Китаєм. Ну, це треба вважати, і тут вже теж, мабуть, нічого і не зробиш. А Волга Map, в принципі, тут все просто, нічого складного нема. Off the Grid стандартний, Синегорія, Belt of Tundra, от він розширює якраз таки західну частину Росії. Java Road, Trans-Siberian Trackway. От обов'язково також хочу наголосити, що в якій послідовності ви ставите попередні карти, там Dream Road, Sibirmap, Altai Off the Grid, Bot. Bot — це от у нас іде Belt of Tundra. От в такій же самій послідовності треба виставляти іменно і от Trans-Siberian Trackway, бо якщо ви перепутаєте цю послідовність, то у вас буде крашити, і ви навіть не будете знати, від чого крашить. Це от якраз один з важливих таких моментів, іменно крашів при створюванні цих карт. Потім, ну, Чукотка, оця оновлена, Beyond. От сам Beyond. Значить, є звичайний фікс на Beyond. У мене стоїть фікс від BXP від ProMods, але він все одно не з'єднує нормально Beyond з ProMods. Звичайний фікс так само не з'єднує, і мені здається, що із-за нього у мене було декілька крашів, тому я його поміняв і використовую цей промодовський. Також іде з'єднання з Great Steppe, Це промодовський, і так само Red Sea, це йде зі звичайною картою Казахстану і Beyond. Потім Trans-Siberian Beyond RC обов'язково тут має стояти, і Казахстан Beyond RC тут обов'язково має стояти над Beyond. В принципі, цю послідовність можете собі запам'ятати, чи там пізніше подивитись відео, як будете ставити. От іменно ставте в такій послідовності, аби не витрачати попросту свій час, бо я вже витратив на це 2 дні. Я 2 дні просто сижу і підлаштовую ці карти, і нарешті більш-менш стабільно працююча версія. Так, далі. Проект Палестина, Сирія ставити вже собі по, ну, скажімо так, по бажанню, чи хочете, чи не хочете. Значить, оцю от ProMod SR Map Road Connection, це якраз північний регіон Росії. Обов'язково він має бути при любих розкладах. Обов'язково його треба ставити після промоцу, бо інакшого нормального з'єднання там немає. Далі. Тут ідуть, ну, у багатьох обзорщиків, тут ідуть купа BXP-шок. Я їх не ставлю. Я взагалі сторонник того, що основна карта має залишатися максимально, максимально природньою, такою, як вона є в грі. Тому що чим більше ви ставите на неї аддонів, типа там розширення Франції, Данії, Германії, Польщі, там всі ці BXP-шки, це все, повірте, це все тільки шкодить, це вже все пройдений, цей все етап. Там одні краші, фікси, ти везеш там, створюєш стрім, везеш якийсь вантаж, проходить там 2-3 години стріму, і тут, коротше, на якихось там, на якомусь з'єднанні там Польщі і Латвії, чи, ой, кажу, Польщі і Латвії, Польщі і Словенії, чи якоїсь ще країни, у тебе просто вилітає гра, тому що в тебе стоїть тут тисячу всяких різних доповнень цих безполезних, тому краще без них. Я в основному ставлю тільки острови. Фароси, Isle of Man, Балеріс, Кіпр, ну і оці от острови, вони якісь додаються, я хер його знаю вообще, що це за острови. Потім Африка йде, це вже підлаштована під 1.56 версію. От такі послідовності треба виставляти її. І то ви ж бачили, що в мене Африка, в принципі, вся працює. Єдине, що немає нормального з'єднання з Beyond, з картою Beyond. Ну, з цим ще не розібрався. Потім йде Русмап, потім дорога на Кавказ, з'єднання дорога на Кавказ ProMod, з'єднання дорога на Кавказ і Great Steppe від ProMod, і потім вже ви ставите собі З'єднання дороги на Кавказ з самою Русмап. Проект Саратов стоїть, Кіров Мап 1.6 стоїть, Центральна Росія стоїть, працює. Ця, чесно кажучи, ця RC-шка, вона лишня, вона затерялася, бо я ставив був якраз тут такий проект Росія, да, де він? Ось він, проект Росія. Я його ставив, але його постійно крашить, і я нічого не зміг з ним зробити. Ну просто я вже не знав, в якій послідовності його ставити, я вже і окремо його ставив і забирав всі ці, і все одно крашить, і крашить, і крашить. І хоч він вже оновлений під 1.56, але крашить, крашить постійно. Не знаю, з чим це визвано. Потім Кіріші, ну там одна якась дорога з'єднання М12 Восток. Оцих два з'єднання обов'язково ставити, бо дехто ставить М12 і просто Сибірмап і не з'єднує з проектом Росія. А, до речі, проект Росія у мене ж і не цей. Його взагалі можна забрати. Ну, коротше, ці обов'язково, ця, якщо у вас буде працювати проект Росія, то він також потрібен. RusCentry Map працює без проблем, Ural Map працює, Nord Open Space, в принципі, працює, там є декілька проблем з ним. От оця RC-шка, вона його з'єднує, в принципі, більше, там є і інші якісь RC-шки, я їх пробував, ну, з ними також ідуть краші. Не знаю, може іменно от що з цією вилітає, ну ця стабільна, я її постійно лишав. Можливо, треба було ще більше гратися, але я вже, чесно кажучи, замахався з цим всім бавитися. Тепер, от ROEX, да, звичайний ROEX, і у мене були великі проблеми конкретно з гібридом. Зараз я вам поясню, чому в мене були проблеми. Значить, є, ну, багато каналів, да, на яких там показують, як ставити Combo MAP, і вони ставлять гібрид H2. І я ж так само беру і ставлю собі гібрид H2, виставляю карти і мене крашить. Виставляю інший варіант карт, мене крашить, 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 крашить. Але потім я все-таки зайшов на сайт ProMods, почав вичитувати, почав це всьому розбиратися. Ну і, в принципі, тут для нормальних людей, якби ж, в принципі, я до них відносився, то написано ж, да, Poland Rebuilding. Тобто H2+, він конкретно відноситься до Poland Rebuilding. І якщо ви хочете, щоб у вас ROEX працював з усіма картами, то треба ставити просто звичайний H2, як оце стоїть.
Якщо ви не ставите Poland Rebuilding. А так як я не ставлю ці всі лишні BXP-шки, і Poland Rebuilding я не ставив, то і звісно, що H2 у мене крашило. І я більш ніж впевнений, що я дуже багато часу просто витратив із-за конкретно цього гібриду, який розрахований на Poland Rebuilding, який крашив всі мої зборки. Ну, тобто ви уявляєте, наприклад, я там собі там сижу там 2-3 години, виставляю, коротше, карти в правильній послідовності, так як воно має бути, запускаю і мене крашить. Я там другий, третій раз там щось забираю, щось додаю, щось віднімаю, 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 запускаю, запускаю, коротше, і це все проходить, бачу, вже півдня пройшло, там день пройшло, і мене крашить. І в итоге я вияснив, що все-таки крашило із-за оцього іменно гібриду, тому хочу звернути іменно особливо на нього увагу, тому що із-за нього я витратив найбільше часу, напевно, найбільше. От із-за нього вилетіло просто все. Ну і далі вже ставити універсальний фікс, Global підложку, це від Ferry, плюс Grand Utopia Plus, обов'язково ставити Full Screen Map. В принципі, от моя послідовність, ще раз, так легесенько собі ці послідовності можете ставити, і все працює, все нормально. Ну, по крайній мірі, на сьогоднішній день, а в нас сьогодні 1 листопада 2025 року. Список я робити окремо в Google Диски не буду, де брати всі ці карти. Є купа обзорщиків, де можна скачати ці всі модифікації. Головне тільки захотіти. Да, ви витратите багато часу, багато нервів на це піде, але якщо ви скачаєте всі ці модифікації і виставите їх в цій послідовності, то, в принципі, ви запустите спокійно гру і будете собі насолоджуватися. В принципі, вся Європа, Азія, Африка, Китай, ну, коротше, ви ж бачили там пів світу. Пів світу, і це все з'єднано, і це все нарешті працює. Тому, ну, такий от невеличкий обзорчик, я не знаю, якщо комусь допоміг, поставте лайк, підтримайте канал. Всім гарного дня. В принципі, якщо будуть якісь питання, звертайтеся, я завжди чим зможу, тим допоможу. Хай живе Україна! Гарного дня, до побачення.